Добрий день, шановні любителі винограду. Вітаю вас на своєму YouTube каналі «Виноградник від зими до зими». Е, прийшов до мене час закалки, але перед цим скажу, що сьогодні у нас двадцять восьме квітня двадцять п'ятого року. Таких два дні, тяжких вони для виноградників. Були дуже сильні заморозки. Ну, для винограду два-три це вже дуже сильні. Люди палили, обдимлювали, дощували, спасали як могли. Я просто вкривав геотекстилем, одежею різною, покривалами. Ну, в мене все добре. Ну, в мене, я мусив просто всю свою лозу, яка в мене є, всю знімав, а молоденький просто укривав. Вчора вночі було мінус два, сьогодні мінус три. Е, сьогодні я, ну, теж укрию, хоч передаю плюс два, плюс три. На всяк випадок теж треба е, прикрити. Чому я зараз виношу саджанця, не чекаю? Ну, у мене тут північ Хмельницької області. Якщо я зараз почну, це потрібно два тижні я виділяю на закалку, тому що п'ять днів я її буду заносити в приміщення ще. Тільки на день буде в мене тут стояти в бесідці. Вона теж трошки затінена з цим сіточкою. Далі п'ять днів я її буду вже лишати на ніч, якщо буде погода, бо третього теж обіцяють мороз. Ну, може бути, може не бути. Далі наступних п'ять днів я вже буду потрошки на сонечко виносити, ну а далі висаджу. І це вже буде майже середина травня. І це в мене за цей час вона має вкорінитися гарно, далі має вирости лоза якась і має визріти гарно. Якщо я це зроблю аж в червні, ну, маловероятно, що в мене лоза визріє на всю довжину. Тому в мене така спешечка. Ну, без закалки висаджувати це, ну, якби, це зразу погубити саджанця. Якщо висадити його на сонце, він, ну, зразу же висохне, зразу буде в труху. Якщо посадити його, буде холодно, дощ може, то він замерзне, зав'яне. Може не загинути, але він получить такий стрес, що він потім до середини літа буде тільки відходити. Про який тут рост взагалі можна говорити. Тому буду закалювати. Звичайно, було б добре, щоб на початок травня вже висадити було, щоб він ще весь травень вже якби вкорінявся і ріс, але такі погані у нас погодні умови, нічого не поробиш. Виноградарство, ну, так, таке воно не дуже гарно підходить для нашого регіону. Так що в наступних відео будемо висаджувати ці черенки. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити, буде цікаво. До побачення, до наступних зустрічей. Дякую вам за перегляд. Ставте лайки.